Всім привіт! Сьогодні ви знаходитеся на нашому каналі. Ми зараз проживаємо в Ірландії. Були сьогодні в магазині, вирішили купити таку потрібну на кухні річ, як ваги. Ось такі от класні, електронні. Morphy Richards фірма. Виробник Ірландія пише на коробочці. Взяли ми чорну, там ще була така червона. І от спробуємо зараз зробити розпаковку. Тут пише на коробочці, що два роки гарантії, три в одному. Зараз будемо бачити, що тут за ваги у нас. Коробочка запакована. Оп. Рекламка. Не зрозуміло. Ось інструкція. Інструкція, звичайно, йде на англійській мові. Ну, тут перекласти не дуже складно, тут все дуже легко. Тобто, ну, нема нічого складного. Отак от воно упаковано в такій штуці. Плівочка, пакетик такий. Ось так от. І отак само, отак от виглядають самі ваги. Чорні, симметричні. Тут є оця металічна чаша. На металічній чаші є ось такі поділки. Тобто можна там собі вимірювати. Ось так от вона виглядає, чорненька. Такий циферблат тут. Кнопочки, зараз ми все включимо, попробуємо поважити. Так, тут батарейки у нас. Ну, пальчикові, так говорять в народі, не знаю, як можливо, воно якось по-другому називається. І от далі. Тут ось така кнопочка, вона фіксує оцю металічну чашу. Тобто, в принципі, цією металічною чашею можна користуватися, так зрозуміло, якби окремо. Тобто, наприклад, щось там насипали, змішали і поставили поважити. Отак от. Все, вона фіксується, от вона не випадає, все добре. Так, далі. Потім, якщо, наприклад, зараз от спробуємо щось поважити. Тут є такі три кнопочки. Це, звичайно, включити. Ну, або збити, я так зрозуміла, зеро тут ще пише. Включається. Можна вимірювати, є вода, олія, борошно і молоко. Ну і, звичайно, просто будь-який продукт, то тут цією кнопочкою от, переключається. Наприклад, зараз це вода, олія, молоко. І це просто вимір. Тобто ви просто можете, наприклад, тут у нас яблучко, там можна виміряти. Так, хоп. Все точно, сто дев'яносто три грама. Все супер. Наприклад, яблучко забираємо. Один грам. А тут є, ну, зеро, це тут воно просто збивається. І, наприклад, знову ставити там так, манго. триста двадцять дев'ять грам. Тобто все точно. Тут пише, що вона прям може вимірювати, якщо тут вода і олія, прям може вимірювати там до капельки, наприклад, там два, там три грами, ну скільки потрібно. Що вони дуже точні, тому з ними треба дуже обережно, звичайно, щоб вони не впали, не, там, не пошкодились. Ну, будемо пробувати, як взагалі вони от, важить вона до п'яти кілограм, там пише, тобто може поважити.
Ну, така от вага. Ну, наприклад, я рекомендую, мені, наприклад, дуже подобається, особливо ця металічна чаша, і що тут можна прям змішувати, собі там поважив, виключив, змішав. Виключається вона сама вроді там через там, там, пару чи хвилину, чи декілька секунд, ну, в такому плані, якщо нею не користуватися. Ну, от, отак от. Так, чоловік нагадав, тридцять секунд, до тридцяти секунд вона сама не виключається, і коштувала така вага дванадцять з чимось євро, до тринадцяти євро. Така. Я вважаю, що за таку ціну це навіть дуже класна така річ, яка потрібна в господарстві. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.